Ми знаходимося в Миколаївській області, село Благодатне, і перед нами місцева школа. От, сьогодні ми розбираємо завали. Попередньо я зі своїм товаришем, приїхавши по наводці родички, а точніше дружини і, можливо, ймовірно, загиблого хлопця, ми почали розбирати завали і, на превеликий жаль, ми знайшли рештки людини. Потім ми скоординувались з Олексієм Юковим та його командою пошуковою «Плацдарм». І, власне, сьогодні приїхали, добираємо, розбираємо завали ось цій от школі.
Черевик і частина кісткових решток. Тобто велика та мала гомілкова, це хлопці знайшли тут частину і вже почало з цього вже продовжувати розкопувати. Тобто десь повинна бути сама людина. Це тільки нижня частина, ліва кінцівка. Тобто одна людина тут зникла безвісті. Саме в цій школі. Поки що ніяких розборів самої школи не проводилося. Завдяки там допомоги волонтерів місцевих вдалося почати вже розбор цієї ділянки, тому що людина вже другий рік безвісті зникла, і фактично завдяки суспільній роботі можна повернути ще одну душу додому, щоб могли рідні поховати людину. Скоріше за все, за прямого влучення людину могло розбити і розкидати фактично по всій території даного приміщення.
Розповідали, що саме в цій школі, саме в цій частині села вони прийняли свій останній бій, тому що сили РФ наступали з трьох напрямків, і виходом залишався тільки цей, от четверта сторона. Їх витіснили в цю школу, і саме в цій школі вони прийняли свій останній бій. Від хлопців, знову ж таки, від родичів, дружини безпосередньо, ймовірно, загиблого. Була із версій, що він все ж таки знаходиться тут під завалами. Я почергово розбирав кабінети. Починав з легшого, тому що я сам. А останнім залишилось два кабінети. Це початковий клас та директорська стара. І, власне, розбираючи, буквально перша година, і ми знайшли в директорській в куті ногу. Далі були елементи спорядження з позивним того хлопця. І, чесно кажучи, побачивши підписи того спорядження, мені стало не по собі, тому що я Знаюсь з його дружиною, з його рідним братом, бачив його дитину, давно спілкуємось, ми, знаєте, ну, без перебільшення ми поріднились. І в силу, скажімо так, раніше знайдених знахідок, рештків, вони, ну, не викликали якихось таких тяжких емоцій, як це було цього разу. Цього разу, ну, по-справжньому боляче, по-справжньому тяжко. Навіть його жінка хотіла приїхати до Благодатного, бути присутньою при розкопках, але пан Олексій її відмовив, тому що якщо з'ясується, що це рештки саме її чоловіка, то, ну, Олексій правильно сказав, каже, ви хочете його запам'ятати таким? Вона подумала, сказала, що це дуже сильно, правильно, тому вона відмовилась бути при розкопках.
Тобто у батьків надія вмирає остання. Вони завжди чекають своїх близьких і рідних вдома, не в залежності, в якому стані люди, але вони їх чекають. Багато батьків просяться там бути присутніми при пошукі, але, ну, бувають такі моменти, коли і сердечні там напади у людей, там, тобто не кожен готовий на такі кроки. Ще й, звичайно, що дуже небезпечно. Тобто ви бачили, можуть попадатись вибухонебезпечні предмети. Це безпечна зона, але ми зазвичай працюємо в небезпечній зоні. То туди доступу, тобто батьків, це 100% ні. Тому що їхнє життя для нас дуже важливо, тому що якщо вони не будуть допомагати нам емоційно, як і ми їм, то, звичайно, пошук буде тривати ще довше. Тобто треба налаштовуватись завжди на те, що ми знайдемо людину, і дай Боже, що він знайдеться десь у полоні живим або десь переховується там на окупованій території. Перчатка і з магазину, да, частина. Тичка. Вся ця важка праця проходить саме так. Ми розуміємо, що роботи ще багато навіть після бойових дій. Тобто з 2014 року, як ми почали, рештки, да? Вон ще одна кістка. Ага, стегнова, можемо бачити. Стегнова кістка. Да. З частиною, можемо бачити, біологічного матеріалу, тобто це м'язи залишились. Тобто людину рознесло, фактично одна частина однієї кінцівки тут, і стегнова кістка ось в цю сторону. Тобто зараз зачищаємо по квадратах. Я думаю, що ми цього хлопця все-таки зможемо забрати, тому що вже багато решток.
І десь всі інші рештки. Погано, що пряме влучання і дуже багато часу пройшло. Дуже важко знайти, бо вони зверху зі сміттям, воно поналіпало, і тепер ось такі ось решточки збираємо, щоб можна було повернути додому. Бачите, скільки от фрагментиків маленьких, дрібничок вибирає. Тобто в людини було пряме влучення фактично. Ви бачили, що найвелика кістка – це 15 см. Поки що більше кісток не знайшли. Так, по 2-3 см фактично. Синій скотч. Тобто з руки, судячи з того, що невеликий розмір, це якраз може з цього хлопця. Тобто теж є ураження з цієї сторони. Бач. Судячи з того, що ураження було з цієї сторони, то фактично при вибухі в закритому приміщенні людину могло фактично викинути за територію. Тому ми вздовж стіни з цієї території, де були знайдені рештки людські, його могло викинути. Але в нас є ще більш логічне припущення, що якщо тварини тут бігали, то людину фактично розтягли, бо нижню щелепу знайшли напроти через дорогу біля будинку.
Буквально 2 тижні тому мені його дружина передала посилку поштою. Був такий величезний пакунок солодощів, і там був лист словами підтримки, подяки. І в кінці було написано від сім'ї студента. Дуже було, чесно, дуже боляче було перечитувати цей лист, розуміти від кого. От ще раз повторююсь, із всіх випадків, коли я знаходив українських військових, російських, не знаючи хто це, було якось, ну не скажу, що прям все одно, але ну, не так тяжко, це точно. Мені дуже шкода родину. От, коли ти знаєш це, коли ти дуже володієш інформацією, ти бачиш, хто це міг бути, ти бачив його на фото, ти бачив його на відео, ти знаєш його родину, то тоді ця історія починає жити в тобі і боліти по-своєму. Особливо важливим є для мене цей лист. Я його буду зберігати. Він у мене в бананці завжди лежить з собою. Навіть он з часом, видно, трошечки його потерло від носіння.
Сьогодні розібрали ми три кімнати, і в першій кімнаті, як предполагалось, де була людина, там знайдені були кісткові рештки, залишки. І всі ці кісткові рештки були зібрані, впаковані в спецпакет і будуть направлені до СМЕ для подальшого аналізу забору ДНК. Наше припущення, що частину тіла, яке, скоріше за все, вибухом викинуло на поверхню землі сюди, тобто за територію самої будівлі, скоріше за все, розтягли дикі тварини, або ще тут були багато свиней, як місцеві сказали, і собак, тобто вони тягали рештки, і частину решток було раніше ще виявлено і передано в поліцію. Ну, наразі те, що ми знайшли, там достатньо для забору ДНК. Будемо сподіватися, що все-таки вдасться цього героя повернути, як то полагається, і поховати по-людськи. Тому що для батьків це цілий всесвіт. Дуже важливо, щоб повернути кожного загиблого додому, бо душі не покояться, поки їх не поховають.